Пересилала, щоб я, бідний нещасний студент, міг виживати в цьому студентському житті. Ось історія пенсії. Бачите, як маленька зала перетинає дивовижні якісь речі, робить ці фантастичні перетини. І все ж він, який сидить от, чи стоїть перед нами цим дивовижним запасом своїх книг, який за життя їх не бачив. Я не знаю, чи була видана хоч одна книга за його життя.
Була. Ну, автодидактики були видані, да.
Була, так? Да? Що, що?
Автодидактики були.
Автодидактика була за життя.
Да, да, і були.
А тепер уже он столи ламаються. Дякую всім, дякую Юрі, дякую вам, Леся, дякую всім, які це діло роблять. Це велике діло культури. Спасибі вам всім. Ну, Леся, може я ще прочитаю, Да.
Я, да, звичайно,
Вибачте, я ще візьму на себе тільки окуляри візьму.
ну, добре, добре. Я просто хотіла, зараз є кілька людей, які не присутні тут з певних обставин. От Таня Яровицина, яка пропагує в бібліотеках Солом'янки поезію Валерія Олександровича, і там в бібліотеці присутні всі книжки. Юра Бесараб, який переклав автодидактику англійську, він зробив редакцію аеробіки разом з Вікторією Стукаленко і Ігорем Спичугом. Ем, і ще е, Голубєва Віра Гавриловна, вона дотична до появи перших книг, які були російською мовою, на жаль, «Коли немає гувернантки» і «Аеробіка в роті». Цим книжкам уже більше тридцяти п'яти років. Потім, е, щас скажу, Змакова. Вона дотична до першої книжки автодидактики, яка, на жаль, вийшла не тут, а в Росії, а потім піратські кілька разів в Росії, як це буває часто у них. І, е, і ще багато людей, які волонтерські після лекцій набирали е, тексти разом з відео. Я просто дуже вдячна, що кругом Валерія Олександровича було так багато таких людей, які готові були жертвувати своїм часом, своїми якимись інтересами, і вони пропагували. Є Олесь Манюк, який зараз в Дніпропетровську, який пропагував ідею автодидактики в Дніпровському в Дніпрі в університеті. От, і е, зараз ви почитаєте, да, і потім ще виступить за фіналом Тарас Компаніченко. Він теж був на перших лекціях Валерія Олександровича. Тарас прийшов, прийшов Тарас, слава Богу, да.
Прийшов? А, є зараз, добре, то зараз вже.
От, і я дуже дякую за, за атмосферу цього вечора, тому що ну, вона неймовірна, вона чудова.
А, тоді може.
От, і те, що надихає і далі робити якісь такі заходи. Тому давайте триматися гуртом. Якщо хто не в нашій групі, то додавайтеся в нашу групу. І ми, ну, типу, зможемо разом робити якісь такі цікаві речі, хороші для нашої молоді, для того, щоб пробуджувалася Якби національна свідомість, духовність. От, дякую нашим Збройним силам, які взагалі дозволили нам тут зібратися, тому що ми живемо в такий час війни і маємо триматися такого кола людей патріотичних, яким не байдужа ця держава. І от символічно, що зараз прозвучать голоси Іллі.
Ну да, я два, два дні, я зараз скажу, що прозвучить, раз уже я вийшов. Звичайно, це треба було після вже музики, яка, можливо, фінал якраз буде кращий музичний. Е, маленький нюанс. Наталія Олександрівна Піщикова-Каюмова, яка тут згадувалася, яка монтувала фільми Іллєнко і монтувала всі, вона монтувала мені трилогію, велику трилогію про Василя Семеновича Стуса. Я був одним із тих, хто організував перепоховання його, Юрія Литвина і Олекси Тихого сюди на Україну. Був неформальним керівником цієї групи, оскільки документація була в мене. Не тому, що я хороший чи поганий, просто на мені була студійна документація, і під цю студійну документацію виникла нова студія у Львові, називалася вона «Галичина фільм», яка тоді могла за кошти, зібрані людьми, зняти документальний матеріал про те, як це все відбувалося. Ви бачили, фільм називається, він трисерійний, «Просвітлої дороги свічка чорна», такий рядок є у Василя Семеновича Стуса. І от вся ця боротьба, бо там страшно вистоювало проти всієї тієї системи, яка не давала навіть можливість викопати ці тлінні рештки трьох українських героїв, які в таборі були поховані, там, оскільки вони загинули там. Ну і вся ця епопея, вона в цьому фільмі є, ви її можете подивитися, знайти в Ютубі, подивитися цю всю велику довгу картину. Вона більше е, документальна, ніж просто, ніж, просто документальна, ніж художня, бо вона в цей процес і процес... Тоді було перше оприявлення долі Стуса в кінематографі, оце саме тоді нами зроблено. Так от, Наталія Олександрівна Піщикова, маючи дві планові роботи на студії, монтувала нам практично вечорами і частково вночі, а вдома ще ж була сім'я, і чоловік, і маленька дитина, і так далі. Це був героїчний, от такий от якийсь героїчний порив людей, які намагаються зробити необхідне за совістю. Совість диктує. Совість – це є основна штука всередині людини. Є вість, яка до нас приходить, в тому числі божественна вість. А совість – це те, що паралельно в нас відбувається з цією вістю, яка тим ножем, про який я говорив, розрізає нас всередині нас, наше мислення і наше почування. І тоді ми гармонізуємося зі світом на нових рівнях. Отаке відбувається. Я прочитаю вірш мого сина Іллі, який два роки тому, сьомого травня, ось ось так само в ближні часи, коли не стало і Курінського, якщо говорити про місяць, в день народження його матері, моєї колишньої дружини, загинув близько Авдіївки під Кам'янкою від страшного ранкового нальоту усіма видами зброї. Він був поетом, він був прекрасним музикантом теж. Він виборов гран-прі авторської пісні під гітару в Ірпені. Був колись такий фестиваль авторської пісні. І дуже рано пішов з життя, йому було тридцять років. Я прочитаю останній його вірш, щоб уже все стяглося в цю точку.
Від безглуздих конфліктів гірко. Я збираюся у наряд. Ці сварки намалюють дірку у душі, як в землі снаряд. Проблиск світла, дзвінок та темінь огортає, щоб промінь вмирав. Ким я стану колись для тебе? Просто вижилий ветеран? Як в донбаських степах уперто не росте навесні трава, так і фейку стосунків вмерти не зрости в льодяних словах. Не згадати тебе ночами, а тобі не вловити суть, що з веселого тут лиш чайки, що за човгане небо рвуть. Не жаліюся і не кличу, хай що мало піти, піде, наче просто шкідлива звичка наших спогадів тло бліде. Щоб ім'я, що пекло окропом, із землі мого серця шмат не урвало і кров над окопом, щоб забулася, як кошмар, щоб були ми живі, здорові, перемога була і мир. Я дивлюся на плями крові, я роздумую, хто є ми в параної, у перегоні, в лапах схованок і тривог. Поправляю похмуро брови. Хай тебе береже твій Бог. Хай вас бережуть ваші боги і наш спільний Бог. Дякую. Спасибі кіно, спасибі Курінському, спасибі дітям його на землі, щоб всі були живі і здорові.